Здравствуйте, меня зовут Инга Мизеря, это Автолайф. Программа о том, что происходит за кулисами шоу Савика Шустера. Громкие заявления, яркие комментарии, непринужденная беседа. С каким настроением на программу идете? Ну, с хорошим. Если я улыбаюсь, значит, с хорошим. В этом году первый раз, так что настроение хорошее во всех смыслах. А политики наши добавляют веселье. Здравствуйте. Можно настроение перед программой. Кто почерпнет? чудовый. Выходя из того, что я шойно повернулся с крут. Адже сьогодні річниця вшанування э, пам'яті героїв крут. Було багато людей, була хороша атмосфера. Ну і, власне, приїхав перейнятий цією атмосферою. І тому й настрій чудовий. Але є інша сторона медалі. Це ота власне повна катастрофа, яка сьогодні є в державі, як і в внутрішній ситуації, такі у зовнішньому настроєння ми дючі на програму настрій після голосувань в Верховній Ради і тижня там перебування завжди паскудний. Ну, у нас программа всегда с хорошим настроем, как на работу практически на праздник. Минус один во фракции президента. На этой неделе Виктор Чумак вышел из блока Петра Порошенко и чуть не лишился депутатского мандата. Васильевич, здравствуйте. Да, здравствуйте. здравствуйте. Ну, вы герой недели. Да вы что, не Да. Героем недели является конституционные изменения, а не я. Об этом будем говорить в эфире Шустер Лайф, а вас немного поговорим в Авто Лайф. Вот ситуация с тем, будете вы народным депутатом или не будете, вот прокомментируйте, как вы к этому относитесь. Ну, она уже, в принципе, разрешилась, эта ситуация. Потому что, судя по тому, как, как как, проходит, как играют мои как бы оппоненты да, то эта ситуация можно понять что будут играть без правил совсем когда регламентный комитет без правил принимает э, определенные решения то наверное и так дальше будут играть просто по беспредел поэтому ситуация простая я стою в парламенте я не иду назыкать. я не иду на ЗК. я остаюсь в парламенте никаких даже подозрений на совмещение быть не может. Вот. Я буду дальше работать народным депутатом, Но теперь с другой немножко качество, потому что я вышел из фракции. Ситуация с Виктором Чумаком в парламенте. Прокомментируйте. Как ну, вы знаете, это... я не могу быть объективным, потому что Виктор Чумак мой депутат. Стыдно сказать, но за него голосовала. Ну, это не стыдно сказать, на самом деле. Я люблю своего депутата, но, в общем, так больше подписана в непроском районе города Киева, потому не могу быть объективным, сколько голосовала. Но мне кажется, что. Эм... Сам Виктор Асинович немножко поторопился, подавать заявление. Поэтому, когда он уже подал заявление, а говорит о том, что извините, а меня вот тут пытаются выдавить из парламента, то, на мой взгляд, э, ну, это не лишено, с одной стороны, как бы здесь истина посередине. То есть нельзя сказать, что его прям вообще выпихивают, выпихивают, выпихивают. Потому что он все-таки сам написал заявление. А с другой стороны, как мне кажется, еще раз говорю, он с этим заявлением немножко поторопился. А заявление о сложении полномочий, полномочий в связи с переходом на новую работу. Но поскольку эта работа. Это как бы на практи... в теории есть, а на практике на самом деле ее нету, непонятно, когда она будет, то он, как добропорядочный гражданин, решил не затягивать, как у нас это обычно практикует там министра-губернатора на полгода, совмещая две должности, а сделать это сразу. Кто, на ваш взгляд, основной заказчик выбивания вас из парламента? Понимаете, когда-то один человек в комментариях газеты День об этом сказал. Он говорит, не чумак, не залечук, не... Лещенко никак не выдавить из парламента. Вот пытался наверное выдавливать. А кто это был? Игорь Кононенко говорил так. Ну я не знаю, может, это он, может, это не он. Но по крайней мере, это его слова. Знаю Виктора Васильевича как принципиального честного народного депутата. хочу сказать откровенно, я его даже убеждал не идти в назыка. Потому что там ему работать не дадут. В парламенте мы потеряем, в парламенте и на фракции мы потеряем одну боевую единицу. В борьбе против коррупции, в борьбе за принципиальные позиции. Правительству он не нужно. Правительство будет делать все, чтобы выбить его из седла, назначить новый конкурс и так далее. И так далее. А вы ожидали, что так будет? Был какой-то момент, когда вы почувствовали, что вот сейчас начнется? Ну, это последние приблизительно 8 месяцев. Последние 8 месяцев, когда достаточно такая ситуация постоянно. Напряженная, и она не потому напряженная, что у нас какие-то личные там есть разногласия. Абсолютно нет никаких личных. Я не имею никаких претензий там с человеком, кому-то, к людям каким-то определенным. Тут вопрос в другом. Тут есть просто напросто разница в мировоззренческой позиции, да? То есть фракция формировалась по очень интересному принципу. То есть немножко бизнесменов, которые платили за компанию, немножко знаковых людей, которые привлекали людей к этой компании, немножко людей, которые делали интересным фракцию, там типа комбатов или еще что-то, которые мы могли привлечь. И поэтому вот эти группы людей, они между собой как бы имеют абсолютно разное понимание политических процессов. Хочешь не хочешь, все равно будет конфликт. Одни пришли зарабатывать деньги, другие пришли сохранять деньги, третьи пришли заниматься политикой. А это все несовместимо между собой. Эти между собой не совмещаются в политике. Поэтому это как раз вот тот, тот конфликт, который является конфликтом мировоззрений. Комментируйте ситуацію с Виктором Чумаком. Как вы это видите? Что это было? А, на жаль, президент э, хочет себе людьми корупцією, И він э, має. Роставатися з людьми, які з корупцією борються через це. Я думаю, що чим швидше порядні люди скажуть, що для нас це неприйнятно, ми йдемо по інший бік барикад. Тим швидше ми цю коли тократію зупинимо. Тому я в принципі до цього добре ставлюся. Когда вас будемо виражатися, да як ви пытались видавить із да, парламента, то э, эти люди вірили в то, що це действительно вийде? Ведь... ну, якщо такое делать, то мабуть, вірили. Но найцікавіше, що вчора. перед тем, как, ну, как бы, э, попробовать поставить это постановление на голосование, э, попробовали там узнать, сколько голосов. Вы знаете, никто не давал голосов за эту постановку. То есть, как бы, ну, парламентария знали, так, как бы, это, как бы, очень, очень, очень к этому критически отнеслись. Ситуація, яка вокруг Віктора Чумака возникла. Як ви це прокоментуєте? Як ви вчителі, що це було? Я наскільки знаю, таке питання на порядку денному не стоїть. Були якісь шутки, які не, не справдилися. Чумак обраний народний депутат, обраний в окрузі в місті Києві. І є чіткі підстави позбавлення мандату народного депутата. Є намагання декого віджимати е, з парламенту е, депутатів, які мають свою позицію. І е, якщо е, нинішня влада буде дрейфувати цим шляхом, то вона буде більше схожа на владу Януковича ніж на владу постмайданівську. Ну представляємо абсурдну ситуацію, що, допустимо, ви ні народний абсурдна ситуація нормальна ситуація абсолютно. Ви що думаєте, що так, якби как бы, ситуація плоха з точки зріння, що э, допустим, если это делается незаконно. Да, это абсурдная ситуация, потому что это нарушается законом. А если я не народный депутат, я нянчу внука, я играю с собакой. Это, это отличная ситуация. Под абсурдным предлогом вы становитесь не да. народным депутатом, да? А то э вы идёте на свой округ и опять там побеждаете? Безусловно. Вы знаете, у меня даже нет тени сомнения в этом. Вчера я получил громадную кучу как бы и звонков, и смс этом поддержки о том, что как бы и в том числе и со своего округа звонили люди, которые абсолютно меня не знают. У меня же телефон открытый, как бы. Кто хочет, тот может найти его и позвонить. Вот. Ну, со словами поддержки. Знаете, это как бы воодушевляет достаточно серьезно и мотивирует. Тогда зачем вообще? Зачем, ну скажем так, весь этот цирк, если вы все равно победите, вы все равно будете в парламенте, вы все равно будете народным депутатом. Ну, ну они же так не думают. Они думают, что деньги могут победить все, понимаете. Я уже как-то один раз доказал, что можно победить деньги, большие деньги, да, на выборах. сейчас вообще не надо ничего доказывать, потому что я верю своим избирателям, я верю, как бы, ну, абсолютно верю, и там, и, поддерж, поддержка, и и, ценю, и дрожу поддержку это, своих избирателей. Поэтому я в этом даже ни минуты не сомневался. Потому что если прийти туда и рассказать, ну, я знаю, что я собрал бы там не 55%, а все 80 или 90. Получилось то, что получилось. Получился такой маленький скандальчик. Но я думаю, что все будет в порядке, он будет работать. И где бы он ни был, он будет эффективен. Я в этом заинтересован, потому что это мой депутат. Сікретні А ми дивимося карту Чернігівського князівства. Якщо Путін дивиться карти початку ХХ століття, подивіться, які славні міста входили в Чернігівську, м'яко кажучи, губернію: Муром, Рязань, Курськ, Ростов, Новгород, Псков. Що ще ми тут знайшли? Юрієв, Полоцк. Вітівськ, Смоленськ, і так далі. Петя, ти реально хочеш вернути в Україні? Я, ні, я, я я не про це. В принципі, е, я думаю, що зараз цитуючи цю фразу, ми виглядаємо не глупіше ніж виглядав е, Путін ватрак ну, з ідіот. Просто. Дякую за в кінці року. останній час. Що Все. вас мотивувало читати Конституцію? Життя, життя. Ви читали Конституцію України? Читала. Повністю? Ні, не повністю. Чому ви її читали? Це була необхідність? Е, да, вона... про навчання читала. А ви читали Конституцію? Читала. Вас устраивает нинішня Конституція? Я б не сказала, не зовсім. А що вас там не успіха? Дуже багато написано прав, якими ми не можемо користуватися. Обов'язки, звичайно, всі виконували виконуємо. Ви читали Конституцію України? <говорит> я не читав. Чому? Ну, і навіть не знаю, я затрудняюся відповідати. Ну, не хотів, не. ви читали Конституцію України? Ні, не читав. А чому ви не читали? Не було бажання? Или... Времени... Скоріше всього, що, мабуть, не цікавилася. Надо почитати. Ви читали Конституцію України? Повністю? Повністю, ні. Надобності, в принципі, Конституции, почитать. Ну для обычного человека я я не не вижу, зачем. Вы читали Конституцию Украины, да? Училась в институте, была э, предмет правоведения. Да, Возможно, больше бы полномочий давала э, непосредственно регионам и не только аккумулировала всю власть в руках э, парламента, а больше власти народу, грубо говоря. Изменить нельзя переписать. Какая судьба уготована Конституции Украины? Тарас Стецкий, пожалуйста, к микрофону. Почему я приглашаю первым Тараса Стецкого? Раз, он не в политике сейчас. Он член коалиции гражданского общества «Народная конституция». Головна ідея, яку я і мої колеги висувають зараз на розгляд українського парламенту і українського народу, полягає в наступному: щоб прийняти зовсім нову конституцію України спеціально з обраними народом установчими зборами. Ось в цьому є ідея. З цією метою до Верховної Ради внесений законопроект про обрання спеціальних установчих зборів, прийняття конституції установчими зборами, куди, до речі, заборонено буде обиратися діючим політикам. І особи, які тоді будуть обрані 10 років, не матимуть права обиратися до органів влади, це дає можливість написати справді добру конституцію. Як е, людина, яка 5 разів була депутатом українського парламенту, може вам сказати, що у політиків діючих завжди є інтерес написати конституцію під себе. Якщо парламент добровільно би відмовився від прийняття нової конституції і вручив це право установчим зборам, то на моє глибоке переконання. Це є альтернатива тим змінам до конституції, які сьогодні пропонує Порошенко, і альтернатива, і альтернатива мінському процесу взагалі. Оскільки в 11-му пункті нас заставили взяти на себе зобов'язання міняти свою конституцію під зовнішнім тиском. В своєму підході ми опираємося на статтю 5 конституції України, яка чітко і ясно говорить, що тільки український народ є вищий суверен, який може установлювати і змінювати конституційний лад. І коли б ми пішли таким шляхом, то цей шлях був би не тільки запереченням мінських домовленостей, він би був би вигідний навіть для президента України, чого на жаль він сьогодні не розуміє, тому що президент України опер себе на волю народу і постав показав би цю волю і Меркель, і Оланду, і Путіну. А що, що ви так активно обсуждаєте? А Ми обсуждаємо політичну частину змін до регламенту, яким перекинули конституцію на слідуючу сесію. Говор... Тепер, тепер парламент, те... тепер треба, щоб депутати подали в конституційний суд чи конституційні зміни в регламент. І так суд має одне подання, значить, так наступна ця чергова, чи просто наступна? Два. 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 Про Два, а друге про конституцію. А тепер що? суд буде мати друге. А зміни до регламенту, які перенесли розгляд Конституції на третю сесію, це конституційно чи ні? І конституційний суд це буде маринувати, ну принаймні частину. А там я думаю рік або і шаг здохне, або значить дуже проста річ: відділяти стратегію від тактики. Це рішення було тактичним. Воно дало воно дало час президенту, президенту в перемовинах, щоб він вам, в тому числі з чим Берлін поїхати. І, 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 якщо, і якщо президенту, який відповідальний за мирний процес, потрібна тактика, йому треба підставляти плече. Ми багато можемо говорити, і в тому числі стосовно того, а чи будуть реалізовані зміни до конституції в цьому парламенті? Немає 300 голосів. За зміни до конституції, які передбачають особливий статус для будь-кого. Можна ви сидіти мовчите, і ще ні слова не сказали. Навіть тільки от кивнули, коли вас представляли. Димітрій Старожук, народний депутат народний фронт. Доброго. Вечера. Это единственное, что мы от вас видели. Почему? Ну, на э, сегодня это мой первый визит на эту передачу. Как бы пока придерживаюсь тех правил, которые были оглашены, что нужно. Постоянно, чтобы выдерживать паузу, поднимать руку. Руку я поднимаю. Посухарицей. Почему тут было пигня, тут душеграмотку реально з вийною Війною з Вейною с Москвой. Я изменяюсь. Я ні разу нікого не перебив. перебил. Нет, подождите, я-то вопрос задал Завершили Заложить Россию. Экономическими Давайте. Я не отримав слово. Ну, я вже общался с ведущим. Он не обещал, что обязательно предоставит слово. А не плануєте брати примеры з вашого соседа, який которые громко и активно высказывают свою позицию. Я очень часто э, смотрю такие политические ток-шоу по телевизору, и мы в первую очередь их проводим для наших граждан, чтобы донести свою позицию. Как только у нас возникает в студии крик, возможно, мы здесь друг друга слышим. На зритель абсолютно не розуміє, о чому ми говоримо. Ризик полягає в тому, що деякі європейські е, країни, деякі європейські політики дійсно виступають за те, щоб пом'якшити санкції. При... Не просто да, не да, просто да, так. Да. Скажу пане, що дня це товариство. Ми маємо так. Має так! Ми навіть там і Путін цьому заграв визнання Росії стороною конфлікту. Визнання Росії стороною конфлікту це не є, це не є фантазія. Послухайте, це послухайте, реальна це, річ. Ні, абсолютно. ні, це не фантазія. Я можу вам сказати, що проти от цього, щоб ми е, почали це як війну, визнали це війною, були ніхто інший як наші західні партнери. Це правда. От така це ситуація. правда. Але але я нагадаю інший момент, коли на е, за три тижні. До проголошення І тоді, державної товариші, незалежності ваші по партії ну, тодішні, жні нуда. Ви хочете дивіться. Ви, а ви, вам же вам же сказав Савік. Трошки слухайте інших. Так, от три я тижні, три тижні тому, три тижні до проголошення державної незалежності України 91-му році. Джордж Бурж-Старший в українському парламенті я виступав, я виступав, щоб зберігся Радянський я союз. Знаю, І, я знаю. тоді парламент не послухав, Україна стала незалежною. Тому знаю. тому ми повинні слухати західних партнерів а приймати рішення відповідно до національних інтересів. Тут я згоден, да але так чи інакше. брать до уваги их позицию, нам доведется, потому что мы от них незанатозалежны. Вы, когда в эфире так громко говорите, вы оппонентов слышите? Конечно, конечно. Я же реагирую на оппонентов. Да. Просто тут жанр такой дискуссии, когда надо в нее, скажем так, включиться. Если я буду сидеть и так тихо, мирно поднимать руку, ждать, когда мне дадут слово, вот как мой сосед. 2010. За порушением порядку. на наступній законодавствении. Такого не написано в Конституції. Шановні, ну не будьте вже Конституційним судом. Я этого слова не получу никогда. Я в свое время, еще, ну, когда у Савика, только, по-моему, первый год был в этой студии, мы сидели рядом с Портниковым. Вот я так сидел, руку тяну, а мне Виталий Портников говорит. Ти так ніколи слова не получишь. Тому надо самому включатися в дискусію. Здесь слова не ждут, а беруть. берут. Так российская экология по себе. Я контролюю, тому що це что для з тобою. Просто дивіться, Движь, чого я побоююсь? Вот, коллеги, дуже гарна, красива ідея. Я сам в цих дискусіях давно брав участь, тому що це ще за обговорювал. Здравствуйте, Олексій, опаздуєте? Задерживаюсь. Я предупреждал. редактор бы тебе секрет? На телеканалі? другом был эфир, и он был назначен, и поэтому я, к сожалению, не редакторов предупреждал. А где интересней? Конечно, у вас. Самое лучшее конечно. С каким настроением идете? С настроением хорошим. Я вообще всегда иду с хорошим настроением. Я благодарен вам за возможность говорить с гражданами Украины, с вашей помощью. Спасибо, Спасибо. вам. На программу идете. Ну, я иду всегда с хорошим деловым настроением на программу. Понимаю, что дискуссия не будет легкой. Кто ваш главный оппонент сегодня, как вы думаете? Ну, я да? не знаю всех еще гостей. Сейчас зайдем в студию и увидим Ре. Но по конституционному процессу я понимаю, кто мой главный оппонент. Это власть. Ваш голос будет услышанный голос, таких как вы? А, ну я уже знаю, что он услышан. Главное, чтобы реакция была нормальная на мой голос. Потому что я считаю, что надо уметь признавать ошибки и быстро э, власти, если она хочет быть жизнеспособной их исправлять. А не Услышав голос опонента ставить завдання, як скомпрометувати чоловіка. Можна було обійтися законом і під тиском парламенту той закон був прийнятий. не було ніякої. Ну, давайте є альота Значить, став. Я альовича давайте розмовляти якось з чим на по пане Олексій, до вас за зверта, да, пане Олексію. Значить, є цей закон. Він Діє така достатньо жорстка дискусія з Олексієм Гончаренко. І так ага. судя по вашому вираженню ліці, так вас немного роздражав. Ну, я не знаю. Я Люшу знаю давно. Насправді я його не випадково називаю Люшою, тому що я його знаю там в особистому в житті і в публічному. Ну, можливо, це не так для дискусії. Я вибачилась і тепер буду його називати пан Олексія або пан Гончаренко. Він народний депутат. Але насправді це ж не питання в тому, як то. Називає насправді те, що робиться сьогодні у конституційному процесі, дійсно можна оцінити тільки лише злеважливо, тому що якщо в таких складних умовах, в яких знаходиться Україна, проводити конституційний процес у порушення самого порядку встановленої конституції, це не може викликати жодної поваги. Це викликає просто відразу. Маріна Івановна, знаєте, во першу а судді хто? маріна Івановна, ви працювали в адміністрації президента Алеша, ви Я, були про... в партії регіонів. Я не. Да, извините, я ніколи в своїй житті навіть не, да. не розговорю. А ви працювали ну, да, в його адміністрації. І Знаете, ну, ви нам говорите, не і нет... ну, ви нам говорите, що одно не конституційно. Ви нам говорите, що у вас нікому не тіпало. Передача, як завжди, цікава. І цікава, вона і змістована і, і емоційно цікава. Ну, я вже звикла, що у влади немає інших аргументів, вони якби тільки от те, що повторив Олексій зараз. Мені соромно, бо якби член партії регіонів я в партії не була. Реально працювала на державу як нормальний чиновник вищої категорії, найвищої категорії. Робила все сумлінно, щоб в складних умовах е, допомогти своїй країні. І не від мене залежало, що от такі люди були спочатку в партії регіонів, потім вони в блоці БПП бігають ото між всіма як, е, і не мають своєї. Серйозної позиції моя позиція однакова. Я вам скажу відверто, вона не змінилась ні тепер, ні два роки назад, ні п'ять років назад. Вона, якби постійна конституція має змінюватися в тому порядку, який передбачений конституцією. Антиконституційні змінення в рекламі якомога конституцію дві Конституцію 2004 року також повернули у такий самий сумнівний. Еще ничего не сказали. Савик не сказал. Ну, я сам определяю, что тогда мне кому-никому какое слово давать. Так выберите сами, а я активнее. Возьму. возьму, возьму. Обязательно возьму. Тут просто я всех поддерживаю. Кричать, что а, я вас всех поддерживаю, ну, тоже же неправильно. А как, вы можете поддерживать прямо всех? Ну, я поддерживаю. С точки зрения? Нет, ну, я же, как и говорил, я поддерживаю принятие новой конституции на общем референдуме. Дмитрий Старожук, а потом я перейду к журналистам. Я хотів би повернутися до нашого мінська. І ми сьогодні цілий вечір проговорювали так зміни до Конституції, наче ми вже за них проголосували. Я хочу нагадати, що це за зміни до Конституції. Абсолютно, у всьому суспільстві готує думка про те, що це зміни про особливий статус, Той, який вимагає країна агресор і той, який вимагає е західні партнери. А хотів би нагадати всім і сказати громадянам України, що це саме зміни до Конституції в частині децентралізації, яку наша країна чекала 20 років. І цей пункт, який туди було внесено, і ми повинні. Визнати всім він внесений тільки на виконання пункту 18 при це, на виконання мінських угод. Ви, ви маєте, день, пане ви маєте не голосувати. Я мовчав сьогодні. Та цілу передачу і власне переживав. ви спекулюєте. Ну, ви та, урок з капустою. Я ви розказуєте про те, що що вам розказую, я вам розказу те, що розказував децентралізацію поздравляю з почином. Спасибо ярке виступлення. Очень ну не дали висказатися, Ну я думаю, дав. Достойный отпор. Программа понравилась? Конечно. Ну, нужно сосредотачиваться на той тематике, которая задается. А мы начинаем всегда за хорошее, а потом развиваем эту очень очень и Народ тогда не понимает, о чем мы говорим. Поэтому, хотя, может быть, не, есть недооценка. Но, может, наоборот, они понимают больше. Значит, я хочу вам задать вопрос. Мы задавали, нужна ли новая конституция до программы. Вы не понимали, в чем будет. Суть всей дискуссии. А суть она вот в инициативе, которую нам рассказал Тарас Стейцкин, поддержанный Егором Фирсовым, Мариной Ставничук, э -э Виктором Чумаком. Это поддерживаете ли вы проект закона коалиции гражданского общества «Народная конституция», то есть дает право гражданам Украины избрать своих представителей в учредительное собрание, то есть конституционные сборы на украинском, которые напишут новую конституцию страны, а потом представят вам на референдуме для утверждения. Вот поддерживаете ли вы такую инициативу? Вот этот процесс. 73% поддерживают все же проект народной конституции. Ожидали, що народ так піддержить Народну Конституцію? Ну, надіялись, надіялись, тому що ми, нам здається, що якщо правильно пояснити цю ідею, що самі люди, громадяни України, мають взятися за написання нової конституції і обрати своїх представників, не політиків, то тоді вони отримають якісно основний закон в розумінні нових правил. Вы ожидали, что проект народной конституции вот будет так поддержан аудиторией? Да, потому что, ну, это самый правильный, самый такой, ну, скажем, мы же любим это слово, европейский путь написания общественного договора. Это же общественный договор, это ну, основной закон, поэтому я, я был уверен. Я думаю, что мне было бы очень интересно посмотреть, чего я не сделал. Это вот как это распределилось по поколениям, как это распределилось по регионам. Кто эти 24%, которые считают, что не надо? Но когда у вас 76%, которые считают, что надо, я думаю, что это правильный путь.